Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Відомо, що діти дошкільного віку найкраще засвоюють інформацію через повторення та створення сталих звичок. Психологи кажуть, що для формування звички потрібно близько 21 дня регулярних повторень. Граючи в Stop-Go, спочатку вдома у безпечному просторі, створіть позитивний рефлекс на команду «Стоп». Коли дитина чує це слово, її мозок асоціює його не з небезпекою чи покаранням, а з веселою грою, що приносить радість. Ця асоціація стає міцним нейронним зв'язком. Коли ми переходимо на вулицю, у більш непередбачуване середовище, цей рефлекс уже спрацьовує автоматично, наприклад, на тротуарі перед дорогою. Коли ви кажете «стоп», дитина замість того, щоб ігнорувати, зупиняється миттєво. Вона не встигає замислитися, чому їй потрібно зупинитися. Вона просто реагує на знайомий і добре відпрацьований сигнал. Це унікальний спосіб обійти дитячу нетерплячість і спрацювати на випередження. Така методика відповідає принципам поведінкової психології, де ключову роль відіграє формування стійких моделей поведінки через позитивне підкріплення. Гра Stop-Go – це не лише тренування навичок, а й створення якоря безпеки у свідомості дитини, який спрацьовує у критичний момент.